Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в сільпо і будемо з вами шукати цінотижники чи день торгівлі. Ну, коротше, що-небудь з акцією. Дивіться, сир яготинський 59,99, 60 гривень. 9% жирності, 350 грам. Гляньте, який він класний. Далі 5% жирності йде 54,99. А он білого по 71 гривні 99 копійок, 72 гривні. Так, сир кисломолочний, це в нас молокія по 78 гривень 99 копійок, це 9% і 5% 69,99. І просто наше. Ну, щось воно дуже, ці молочні продукти подорожали. Просто наше. От дивіться, сир кисломолочний 300 грам, 68 гривень 49 копійок. Ну, це дуже дорого. А от яготинський йде, дивіться, 90 гривень 49 копійок. Це дорого, занадто виходить 5%. Це безлактозний. Ну, сільпо, ви в своєму умі? Ставте вже не 91 гривню, а 191, очередь вистроїться і всі почнуть все, що все тут куплять у вас. Це якийсь капець. Ну, я, звісно, вибачаюсь за свій французький. Ну, що правда, то правда. Ну, Марійка по акції йде 27,99. Можете йогурт собі дозволити купити. Молоко ферма 34,99, 2,5 жирності. А скільки тут? 900 грамів. Бачите, навіть літра вже нема. Об'єми зменшуються, ціна росте. Завітайте в сільпо і шукайте цінотижники, або день торгівлі, або ще щось вони тут придумають таке цікаве для людей, щоб що-небудь як-небудь його продати. А, ви ж не забудьте до мене підписатися на канал, поставити лайк і написати гарний коментар. Яйця. 2 гривні 4 копійки яєчко. О, дивіться, ну воно таке, звісно, я вам скажу, не дуже здорове, маленьке. Ну, це недороге. Ну, за 2 гривні 4 копійки, в принципі, купити можна. Вон, пивко 55,99. Налітаю в сільпо, пивко купляю, його куча. А це от рибний відділ, все за 100 грам. Мідії, креветки 100 грам, 94,90. Ой, ё-моё, труба рулю. А, ось риба є класна. О, устриця 49,90. Риба, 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 м'ясо, дивіться. Хочете м'ясо, залітайте, вам уже його тут замаринували, спеції накидали. Беріть тільки купляйте. Ну, наверно, ж все свіженьке, все смачненьке.
Ось там по акції йде свинина. Корейка 17,40. Очередь стоїть. Зараз ми глянемо, по чому там курка. Цікаво ж. Давно я це в сільпо не було. Вон, цінотижник сільпо. 9,39. Що це таке? Крило. Крило по акції. Філейка йде. Філе, стегно, куряче філе 15,29 за кілограм. Ой, ё-моё, я так пройшлася. Зараз ми ще зайдемо з вами на овочі і фрукти. Подивимося там ціну. Може, там щось дешеве є, економне. Зараз ми тут ще я вам покажу. Дивіться, які класні вони печуть, які випічка. По все по за 100 грам. Все, все, все за 100 грам. Ну, випічка гарна. Молодці дівчата. Стараються. Стараються, випікають все для людей. Все. Все для людей. О, медовик 28,90. Бачите, акція йде. Було 41,90, ніхто не хотів. А 28,90 всі хочуть. Ой, торт Естерхазі. Да, я розумію, що там мігдаль. 71 гривня 90 копійок. Світ подорожав, все подорожало. Ціни виросли, мука подорожала, цукор подорожав, солодощі подорожали. Ось якесь тістечко кокосове, 21 гривня 90 копійок. Йо-моє. Що, ми підемо далі на овочі і фрукти, подивимося, що там є цікавого. Ось тортики є, тут вічно знижки. Можете, кстати, брати, не пожалкуєте. Вон, 25% знижки. Так, ціна 439 гривень, 25% знижечки. Клас. Завітайте. Такі знижки, що як вроді купуєш, то можеш это, заплатити ще дороже, ніж зі знижкою. Цукор. Дивіться, цукор. Цукор. 31 гривня 90 копійок. Бачите, 1 кілограм цукру. Тут дешевше йде. А в АТБ 34 гривні цукор. Що вам тут ще показати? Гречечка. Гречка тут дорого, 52,99. Ну, все ж зависить від виробника, хто там упакував ту гречку. Кускус 39,99. Це виходить 470 грамів.
4 пакетика, да? По 4 пакети. А, це 280 грамів. А, 4 на 70. 280 грамів, 39,90. Дорого. Дорого, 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 що я вам скажу. Що ми далі підемо? Ось є такі эти, картопелька, овочі і фрукти. Картопля Беларуса 26,99. Вау! Ось вам цибулю пофасували. Цибуля. Цибуля непонятно по чому. Скільки тут вага? Цибуля жемчужина мікс 350 грамів. Хочете глянути, є тут 350 грамів чи немає? Зараз гляну. Тут от ваги є. 348. Ну, почти 350, плюс-мінус можна. Ще ми эту чешую беремо. Можу ще декілька вам таких мішечків. О, отут точно є 350. А може і немає. Ой, ё-моё, тут уже 344 грама. Так що не беріть оцю цибулю отак упаковану. Ось тут розсип беріть, нахитають. І ось якась цибуля, дивіться, по три цибулини вам отак, білу, красну. Бачите, вона пророжа і обичну. І написали цибуля гурмет. Мікс. Оце, да, менеджери працюють. Супер. Мікс. Бачите? І що тут за мікс? Зараз я вам скажу грамовку, тут же ж треба подивитися, яка тут грамовочка йде. Маса нетто. Маса нетто, поживна цінність. Де тут там маса нетто? Я навіть не бачу. Коротше, оце три штуки мікс 79,99. Оце ж стоїть. Скільки тут, не знаю, там читати треба малі букви. 376 грамів. Ви бачите, в одній. Зараз ми провіримо другу. Навірно, тут воно 348 грамів. По-разному виходить. Оце отак. І ось, дивіться, якась цибуля непогана тут запакована. Бачите, гарно. І ось червона, і чесничок. О, і ось, дивіться. Часник також. А це я була важила його. Гарний чесничок. 250 грамів. Хочете, я провірю, є тут 250 грамів чи немає 250 грамів. Мені просто цікаво самій. Зараз ми глянемо. 252 грами. Бачите, з чесночком поки все нормально. Це ж я ж уже ж не один раз прийшла, розказала, показала.
Кавун 15,99. Бачите? Це отак. Далі. Далі, що тут у нас? Персик по 74 гривні 99 копійок. Залітайте. Доволі такий непоганий і гарний персик в сільпо. Народ, налітай, персик купляй. Так, помідори у нас по 69, по 74. І ось томат відбірний 249 гривень. Огірки по 68,99. І томат коктейльний по 59,99. По акції, кстати, йде доволі таки непогано. Оце так. Капуста. Всіх цікавить капуста. Капуста рання 27 гривень 49 копійок. От така ціна на капусту. Перчик іде по 36,99. Кабачок по 32 гривні 99 копійок, баклажан 22,99. Доволі такий непоганий, класний, і зовсім він не гнилий, можна іще он трохи вибрати. Кукуруза цукрова 15,89. На вулиці стоять дівчата по 7-8 гривень продають. І ось тут такий непоганий лоточок зробили з зеленню. Можете набрати. Чебрець відбірний даже є. 67,90. А пахне, пахне, пахне чебрецем. Боже, вони так гарно цю корзину зробили. Просто замечательно. Мені дуже-дуже це все подобається. Рукола 67, салат Лоло Біола 18,99. Ой-ой. Кріп 49,90. А ось ще такий ход конем поставили невеличкий контейнер, лохина 17 гривень 90 копійок. Непогано. Ось кавунів, дивіться, вам он нарізали цінову політику. Кавун леді 27,99 і кавун обичний 15,99. Щось я дивлюся, взагалі отличия не бачу, де воно там, що воно, де кавун леді, де кавун обичний. Молодці. Виноград білий по 139 гривень за кілограм. Ожина за 100 грам 21 гривня 40 копійок. Ананас 189 гривень. Бачите, скільки всього, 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 всього багато. Оце такі діла. Що там ще у нас по консервам? По консервам ми зараз глянемо трішечки. Ось вони. Може, тут якісь акції, знижки в нас будуть. Ой, олівки так дорого, щось подорожали, подорожали. 134 гривні банка олівок. 170 грамів продукту. 134 гривні.
Ужас. Ужас, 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 ужас. Нема сьогодні, немає ні цінотижників. А, ось. Літні знижки до кошика. Тунець. 309 гривень 106 грамів. Ой, йо-моє, оце літня знижка до кошика. Оцей тунець 309 гривень. Знижка, хороша знижечка. Супер знижка. Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео. Чекаю від вас гарних коментарів. Також день торгівлі в сільпо, бачите, продовжується. Щось вони там торгують, а ціни ростуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я далі. Гляньте, як на сонечко на вулиці гарно. Жара то спала, то була така, я вам скажу, неймовірна. Це взагалі супер. Просто. Це такі справи. Вон. Хлопці торгують динями, кавунами і кукурузами. Кукурузою дівчата вон там торгують. По 8 гривень, по 10 гривень. Так що налітайте, купляйте все, що хочете. Це отак.